Третій спосіб запобігання випадкам збройних нападів у навчальних закладах моніторинг інформаційного поля країни. Ще одним маркером, який може вказати на місце підготовки майбутнього злочину, є нерівномірне поширення інформації про нові випадки скулшутингу. Адже коли відбувається гучний збройний напад у навчальному закладі з великою кількістю жертв. Певна річ він викликає широкий резонанс у суспільстві, і новинна хвиля охоплює всю країну. Спочатку інформація спалахує як пожежа, але з часом її інтенсивність згасає. Однак, якщо в певному регіоні представники антикультизму вже запланували аналогічний напад, то тут інформаційне відлуння цієї події буде звучати довше і голосніше ніж по всіх інших регіонах країни. Або ж інформація про нього знову актуалізується в інфополі вже після загасання новинної хвилі. Важливо тут те, що імена і зображення злочинців продовжують з'являтися в новинах та утримуються в інформаційному полі регіону або міста. При цьому відбувається прихована героїзація стрілків і поширюється ключова вкладка: що людство запам'ятає їх на все життя. Це явище, червоний прапор для уважних спостерігачів. Якщо ви помічаєте подібну тенденцію у своєму місті, будьте пильні, адже поширення героїзованого образу стрілків є першою підготовчою хвилею інфокодування. І фундаментальною вкладкою, на якій потім і вибудовується майбутня поведінка стрілка. І якщо десь цей образ штучно підтримується в інфопросторі, означає, що в одній зі шкіл цього регіону вже був запущений процес психологічної обробки наступного стрілка. Якщо в цей же час додатково провести психологічне тестування в навчальних закладах міста на раптове зростання числа біполярних розладів, то з високим відсотком ймовірності можна виявити школу або вуз. Де представники антикультизму запланували наступний випадок скулшутингу, також люди повинні бути обізнані про те, як розпізнати маніпулятивні техніки і як тренувати свою свідомість, щоб не піддаватися на прихований вплив. А найефективнішим заходом профілактики скулшутингу є повне припинення діяльності всієї мережі глобального антикультизму.